Сьогодні на обзорі чудо японського crossover Nissan Qashqai. Трошечки поговоримо про японську якість Nissan Qashqai першого покоління, який з'явився на Женевському автосалоні у 2004 році. Його представили серійно, запустили у 2007 році. Багато хто має роздуми, як його назвали, прозвали, але один із факторів і істочників є у нас іранське плем'я Кашкай. Даже його хотіли в Австралії перейменувати, тому що в Австралії кишкуй то дойна корова. В загальному автомобіль получився непоганий, ціна якість. У 2007 році вискочив такий прекрасний crossover, який мав два види двигуна: бензин і дизель. Зараз ми трошечки поговоримо про силову установку даного автомобіля. Квіточка. Nissan Qashqai. Перебираємось до силової установки даного автомобіля. І хто не знає, розкажу, як відкрити капот. Тут, коротше, є дві кнопки. Ну, нажмемо ми тільки одну. Бо бак нам не потрібен, він не працює. О. Бігом, бігом, бігом. Пісюнчик. Ох, тяжкий капот. На шумку не пожаліли грошей. Не попадай. Попав. Попав. Так, значить, на даному автомобілі стоїть силова установка 1.5 турбодизель. Турбінка дує, Qashqai, ніхуя не писає. Так, значить, було два види двигуна. Бензинові були 1.5, 2.0, дизельні 1.6, 2.0. Що, получить, наїбав? Тут 1.6. Дизель? А, 1.6 бензин. В натурі. Ну, ти все одно став лайк, годний обзор. З проблемних моментів в Кашкаї вся проблема. Та я шуткую, не вся проблема. Насправді тут якось так побудовано, японська якість, не ламається нічого. Типу сказати, що щось зламалось? Ні. Бачите, навіть вчасно робиться сервіс. Раз, звісно, 50 тисяч. Ну нічого, нічого. На даному автомобілі все скомпоновано з 4-літровий. Ой, бля, 4-циліндровий двигун. Дизельний. В принципі, нічого в ньому немає такого проблематичного. Доглядаємо, дивимося, він ходить. Якщо ви йому насипаєте, це ж не позашляховик, не забувайте, це crossover. І все буде ходити. Якщо будете сипати, зразу в першу чергу вилітає ремінь, Подшипники, і генератор скаже привіт. А так в загальному автомобіль сконструйований доволі непогано, ціна якість на 2010 рік, ну, з концерну 2007, дуже надійний і якісний автомобіль для сім'ї. Є ще деякі види Qashqai Plus 2, типу сімимісні, і є повноприводні варіанти. Ми будемо говорити про підвіску, я до цього питання вернуся і вам розповім. Ну, що я вам хочу сказати? Підвіска тут легенька і простенька. Дві стоечки і независима підвіска з рычагами. На даному автомобілі не можу сказати, що стоїть Макферсон, але владелець поставив Каяба. Стоечки Каяба, а ззаді рычажки і сайлентблоки від Каяба. Так що це прекрасно. На даному автомобілі він не повноприводний, тому багато чого тут розказувати не буду. Розкажу трошечки про повноприводні. Значить, стоять самі звичайні роздаточка на гідромуфточках. Як завжди, не любить перегріва, не крепких навантажень, тому що ми ж пам'ятаємо, це ж типу crossover, позашляховичок, але насилувати не треба, бо можемо закінчити погано. В загальному по обслуговуванню даної підвіски нічого такого немає. Вчасно міняємо сайлентблочки, кожних там 70 тисяч, і буде щастя просто безмежне. Кліренс дозволяє їздити по просельних дорогах, як в даному, бачите, етапі ми знімаємо, у нас тут площадочка така за селом знаходиться, і ми тут трохи проїхали по гівнюках. На тест-драйві ми обов'язково це зацінимо. І в загальному, коли повноприводний автомобіль є, там ще два кардана додаються з хрестовинами, дуже хрестовини слабенькі. Тому, якщо ви любите просто лайтовенько їздити, берете передньоприводний, самий звичайний кашкайчик першої моделі. Надійний, хаває все. Так що я рекомендую. Опа. А тепер поговоримо про кузов. Плюси і мінуси даного автомобіля. Так як він готувався до джіпа crossover, значить, йому що зробили правильно? Накидали багато пластмаси. Арочки не гниють. Пороги двері не гниють. Хоча через певний період, коли добираються до лакокрасочних, там вже є частково вражений каріусом. Ну ми то хвалити не будемо, тому що у нас тут є накладочки, ми того не бачимо, значить все чотенько. Також по порожкам все бенчик. Бачите, не гниють. Все хорошо. По арочкам. Ой, ой-ой-ой, ой! Бачите, пластмаси все хорошо закрито. До речі, в деяких моделях Kia Sorento тут проблематичні міста. В Qashqai цього немає. По стиках, по бамперу нічого такого. На даному автомобілі удачний зроблений кузов. Пластмасочки спасають мир. І, до речі, десь ви тернулися. Ось є ватерлінія на кораблі, ну, у нас на Qashqai, де ви можете тертися, і машині нічого не буде. Інженерне рішення. Це вам не зараз маркетологи роблять автомобіль. Так що отак то. Пісня. Все следующее.
Переберемось в японський простесенький салон. Нічого лишнього, все зроблено чітко і якісно. Дивіться, ніяких лишніх деталей, нема цих, як в інших автомобілях, багато цих вставочок. Тут все прочно, все держиться, нічого не це. Обичний однозонний клімат-контроль для регулювання пасажира і водія, мультируль, все. Клімат-контроль, саме звичайно. Нічого тут такого. Стеклоподйомнички, блокування, стеклоподйомнички слева, справа. Ззаді у нас теж стеклоподйомнички. По даному автомобілю розкажу, що салончик простенький, комфортний, удобний. Так само дітвора у вас буде лазити, нічого тут не відкрутить, тако пальцями не повинімає, не поотпадає. Удобненько, прекрасненько. І зробили малесенький такий додаточок. Зараз ми запустимо вам поки панораму. Коли ви з дружиною, ой, або з дівчиною раз, і можете дивитися на зорі. Ну, як мінімум, піднімати населення України. Однозначно. З зірками, це прекрасно. Рекомендую. Також є у нас магнітолка, сама звичайна. Є примітивна навігація тих років. Даже флешечка вставляється. От бачите? Ось флешечка. Ще з тих часів карти на флешечці. Так от. Музика прекрасна, удобненький ергономічний салон, який дозволяє за ним коректно уход робити. А задній романтичний ряд вам пропонує посадочні міста для двох молодих і прекрасних. Ну, насправді, висота трошечки дозволяє сидіти метр 90. Нічого тут такого немає. Саме звичайний тряпчаний салон. Для комфорту двоє людей вміщається. Якщо вже захотіти на ту дачу поїхати, на ту гульку, то можна і троєм, і четвером. Ну, ви знаєте, і панорама у нас завжди з собою. Так просто нічого немає тут, ні Ні, є! Ви представляєте? Подлокотничок з подстаканничком. Можна сюди вставляти подстаканнички. Да. Ну, для лижників тут нема. Тут прийдеться купляти перетинки на кришу кидати. А так в загальному, ззаді, я вам так скажу, не універсал, не крепко влізеш. Але якщо захотіти, все вийде. Ну, якось в наступній серії розкажемо використання застосування салону деяких певних моделей автомобілів. Тому став лайк, роби підписочку і погнали далі. Куди? Багажник.
До вашої уваги багажник Qashqai на 500 літрів. Но якщо взяти трошечки малесеньку маніпуляцію, ми можемо превратити в 1600 літрів. Це дуже вмісткий багажник. Як мінімум для братків можна когось вивезти. Як мінімум для сім'ї сюди можна багато чого загрузити. І зараз ми що зробимо? Правильно, ми зробимо 1600 літрів. Тут є такі, коротше, кармашики. О, о, о. Оп, оп, оп. І раз. І ви вже з дружиною робите панорамний погляд. І ви займаєтесь самою романтичною роботою на цьому світі. Став лайк, якщо ти думаєш і знаєш, про що ми говоримо. Ну, як мінімум, на природі можна поспати, відпочити, обнімашечки. Можна, якщо діточки є, діточки положити, полялякати. Даже є ремень безпеки ззаді. Ух! Ну, коли скучно, <laughs> два пісюнчика. Коли скучно, можна погратися. Тому ось такий місткий багажник прекрасний. Я як мінімум рекомендую для сімей, які бува переїжджають, подорожують, склали і кайфують. Так що ось так от. Так що Qashqai з вами, Ігорьок теж. Ну що, ти здрай? <laughs> Так. Тест драйв. Подивимося, як даний автомобіль і міньйончик їздить по бездорожжю на crossover. Запускаємо даний автомобіль. Знімаємо з ручничка. Так, їдемо. Розкажемо трошечки, як він їде. Ну, взагалі він їде трошки шумновато, тому що тут пошкодували коштів на шумоізоляцію. Зараз подивимося, як він долає перешкоди, болото. І можемо вам розказати якусь історію. Якщо цей відос набере 30 лайків, я розкажу вам прекрасну історію. Даний автомобіль дуже сочно виглядає на просторах. Просто подивіться, як це сексуально, як він під'їжджає, як він уїжджає. Це круто. Також ви можете спостерігати на даному автомобілі кліренс, як він долає перешкоди. Прекрасний автомобіль для села. І не тільки. Їбався.
Ой, ой, ой. Тяжко рушити, резина не грязьова. Але ми їдемо. Класний автомобіль. Шкребеться, їде. Удобненький. Бачите, на лисій резині легесенько виїжджає під горку. Дуже зручний, дуже зручний crossover. Ну що, знайшли ми калюшку. Зараз перевіримо, як даний автомобіль її буде проходити. Бачите? Він проходить і назад, і вперед. Бачите, crossover — це така штука, що можна їздити як хочеш. І так, і сяк. Бачите, не засадить його. То ми рухаємося чи ми не рухаємося? Поїхали. Ми їдемо на сусіднє село до дівчат. Ой. Рушаємо. І ось ми можете спостерігати, як ми рухаємося по багні. Все класно. Зараз ми повернемо на цю прекрасну дорогу до дівчат у сусіднє село. Все, вилазь тепер наверх і гайда. Держись. Ми їдемо. Кліренс, перевіряємо кліренс. Оп, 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 оп. Дивіться, як легенько ми долаємо. І ви розумієте, ґрунтова дорога — це не є предел цього автомобіля. Він рухається спокійно. Так що можна на сусіднє село їздити, кайфувати, все буде чітко. Щоб ви розуміли, після дождя свіжесенька дорога, і ми просто її долаємо спокійно. Можемо навіть і ріллю трошки підум'яти. Ось так от. О, зараз буде треш. У-ля-ля! О-о, а! Калюжа, калюжа! Поїхали. Я вам так скажу. У мене чудо оператор. Ну що, дорогі друзі, хто додивився сюди, обов'язково ставте лайкосик, робіть підписочку і показуйте своїм друзям. Хочу всім подякувати За даний випуск у нас є чудо-оператор Надія, є чудо-власник Анатолій. Якщо цей відос там набере там 30, я, по-моєму, говорив, там 50 лайків, я зніму з ними відеорепортаж, візьму у них інтерв'ю, ви побачите цих чудо-операторів, чудо-власників і всього. Тому всіх обняв, всім гарного дня, ставте лайкосики і погнали в наступному випуску, що б ви хотіли, щоб ми відзняли. Але в наступний раз ми виберемо дуже цікавий екземпляр – пацанську тачку.